Доброго дня, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження у нас B M W X три дві тисячі дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном два літра, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль приїхав сюди без пошкоджень по кузову, повністю весь у рідній фарбі, нічого не підмальовувалось, безпека відповідно теж рідна. Значить, модифікація це двадцять восьмий, тобто двісті сорок п'ять коней, X-Drive, повний привід. От, все, все як повинно бути. Комплектація: камера заднього виду, парктроніки спереду, ззаду. Салон у нас шкіряний, світлий, стан сидінь хороший, заламів, потертостей немає, посторонніх запахів теж немає. От. Можливо, там незначна хімчистка, і це не обов'язково. Є панорамний дах, люк, шторка, все працює. Повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидінь, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, система старт-стоп, режими їзди, допомога при спуску, при підйомі, мультимедіа ось такого плану. От, в принципі, хороша комплектація, все, що необхідно, все є. От. Пробіг у автомобіля двісті сорок, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено, ніяких питань до неоригінальності пробігу немає. В автомобілі на пробізі там в районі двохсот, е, навіть вже пізніше, вже в Україні було замінено ланцюг Г Р М на всі проведені роботи. Значить, є гарантія рік часу, тобто з тим питання вирішено. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.